Привіт! Я Марія, директор департаменту Talent Acquisition. І сьогодні я дам вам 5 порад, як підготуватися до співбесіди в Plarium. Підготовка до співбесіди – це як гра. Щоб пройти цей рівень, треба вивчити мапу. Дослідіть нашу компанію. Подивіться, які ігри ми розробляємо, в яких жанрах ми працюємо. Це дасть вам змогу краще зрозуміти, про що ми. Перегляньте наші соцмережі, щоб відчути наш вайб, дізнатися про наші цінності та зрозуміти, чи збігаються вони з вашими. Погортайте наш сайт, щоб побачити, чим ми пишаємось, і зрозуміти, чи захоплює це вас. Все це додасть вам бонус до впевненості. Щоб ефективно зайти в гру на новій позиції, варто розуміти правила. Перечитайте опис вакансії. Ми приділяємо йому велику увагу та розподіляємо за важливістю пріоритетні та бажані навички. Згадайте, де вони вже зустрічалися у вашому досвіді. Це допоможе підготувати приклади. Наприклад, ви вмієте використовувати AI, але набагато важливіше розказати, як саме ви використовували його в роботі. Або ви вже рік адмініструєте спільноту проджект-менеджерів. Це може говорити про ваші організаційні і комунікаційні навички. Якщо деякі пункти вакансії виглядають незрозуміло, ви можете дізнатися про них у рекрутера. Наприклад, ви можете спитати, як саме застосовується англійська або використовуються ті чи інші інструменти. Співбесіда – це ваш спосіб переконатися, що компанія, проєкт і команда співпадають з вашими очікуваннями. Спитайте саме те, що важливо вам. Можливо, це запитання про команду. Скільки людей в команді? Які їх ролі? Як відбувається комунікація? Все це допоможе зрозуміти, з ким ви будете працювати щодня. Або вам цікаво, які цілі команда планує досягти в найближчі 3-6 місяців. І що може вважатися успішним результатом саме вашої роботи на початковому етапі. Або для вас важливий процес адаптації. Чи є план онбордингу, хто з колег буде допомагати в перші тижні? Це допоможе зрозуміти, як швидко ви зможете увійти в ритм. Ми питаємо вас, ви питаєте нас. Він-він. В житті, як у грі, нам важливо знати, що змушує вас натискати на кнопку «Грати ще». Тому на співбесіді ми спитаємо, що саме вас драйвить. Наприклад, що приваблює вас у вашій професії. Комусь подобається створювати нові підходи, комусь закривати задачі і отримувати результат, а когось надихає розширювати можливості команди. Також нам важливо розуміти, що в нашій вакансії подобається саме вам. Можливо, це опція працювати з новими жанрами, або можливість автономно втілювати свої ідеї чи, навпаки, тісно співпрацювати з командою. Не менш важливо, як ви бачите свій розвиток та кар'єру. Чи хочете ви зосередитись на експертному зростанні, або ви прагнете лідерських ролей? Ваші відповіді допоможуть побудувати нам план розвитку, який буде цікавим для вас і корисним для компанії.
Грати в ігри – це не обов'язкова вимога для більшості позицій, але для деяких це дійсно необхідно. Наприклад, геймдизайнери, live-ops-спеціалісти та деякі інші фахівці мають розуміти відмінності різних ігрових механік, їх взаємодію та як це все працює на практиці. Але дійсно для більшості позицій не обов'язково грати в ігри, щоб потрапити в нашу компанію. Ми більше цінуємо ваш професійний досвід, знання та навички, а також бажання розібратись в проєктах. Разом з цим, якщо ви граєте в ігри, то це великий плюс. Адже класно говорити однією мовою з колегами не тільки на мітингах, а й на кавапойнті. Неважливо, чи є ви завзятим геймером. Важливо бажання вчитися і рости разом з нами.